Важко у навчанні, легко у бою. В Оршанецькому прикордонному центрі, що під Черкасами, у розпалі тактичні навчання. Спеціальну програму з освоєння важкої воєнної техніки та нових військових спеціальностей розробили для тамтешніх курсантів. На навчальному полі бою побували наші кореспонденти.
На полігоні Оршанецького навчального центру тиша. Тут працюють сапери. Головне завдання цієї групи – розмінувати дорогу. Нею вже через годину має курсувати транспорт. Ще півроку тому до обов'язків прикордонників такі завдання не входили. Та ескалація ситуації на Сході внесла свої корективи. Тепер зелені кашкети повинні не лише вартувати кордони, а й боронити їх. Для них розробили спеціальну навчальну програму.
Ставив флажок і вказав, що ця міна знаходиться тут. Центр флажка вказує на міну. За нами проходять інженера, сапери Ем Че Ес і проводять або виявляють міни, або взривають їх.
Вже розмінованим шляхом на полігон їде транспорт. Кермування БТРом також входить до навчальної програми. У бойовій машині курсант-водій та інструктор. Бронетранспортер повинен не тільки прибути на місце призначення, а ще й влучити в усі мішені.
Постріл!
Такий навчальний курс розрахований на місяць. За цей час прикордонник повинен освоїти нову спеціальність та техніку. Олександр був командиром штурмувального підрозділу у десантних військах. Вишкіл проходив вогнем у АТО. Тепер чоловік – інструктор в Оршанецькому навчальному прикордонному центрі, але зараз не втрачає можливості вдосконалити свої навички.
Навчання завжди допомагає. По-перше, я навчаюсь для, для самого себе. Ніхто не знає, як завтра зложиться наше життя.
Оршанецький навчальний центр – одна із найбільших підготовчих баз на всю Україну. Гранатометники, оператори БТРів, водії, сапери, стрілки. Ці спеціальності для прикордонників нові, адже важкого озброєння вони раніше не мали.
Якщо раніше ми працювали за програмою підготовки, яка відповідала правоохоронним структурам, то зараз ми збільшуємо калібр зброї, переходимо на навчання з більшою ємкістю практичних занять, польових занять.
На підготовку особистого складу у навчальному центрі не жалкують ні палива, ні боєприпасів. Бо ж на кордоні перед бійцями будуть не мішені, а реальний ворог. І від рівня підготовки залежатиме їхнє життя. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.